Я думаю, що ми отримаємо дуже чіткі сигнали від неї відносно того, що вона на нашому боці. І от ці цитати, які ви зараз навели, вони є справді дуже чесними. Знаєте, в політиці частенько намагаються оцю чесність, оцю правду оминати десятою дорогою. В цьому плані Ліз Трасс справді є тією особистістю, яка цю правду оминати не буде. І от всі її заяви, от які ви зараз вивели на екран, вони є тому таким очевиднішим підтвердженням. Ну хіба не Захід сам себе загнав в глухий кут своєю політикою відносно Росії, коли став залежним від Росії в енергетичній сфері? Хіба це не пані Меркель, яка ну, останні щонайменше роки виконувала фактично роль адвоката Путіна і переконувала всю Європу, що Північний потік-2 це насправді всього-навсього бізнес? От мені б зараз дуже хотілося б почути, що вона скаже, коли вже Москва перейшла до відвертого шантажу і просто перекрила Північний потік-1. Слава Богу для Європи, що це зроблено не 31 грудня, як це було у випадку з Україною свого часу, в розпал зими. Тому Європа може до цього приготуватися. Але питання в іншому. Вона чітко ставить його саме руба. Чому Європа допустила, що вона стала настільки залежною від Росії? І чи це просто залежність, чи це, можливо, і корупція? І я думаю, що вона має відповідь на це запитання, зокрема і в контексті Великої Британії. Бо, на превеликий жаль, дуже багато лордів, не будемо називати їх прізвища, дуже поблажливо, скажімо так, ставляться до Москви. А ця поблажливість, вона, ви знаєте, дорого коштує. І ця корупція пронизала дуже багато країн європейського континенту і, на превеликий жаль, зробила Європу залежною. І лише зараз, після всього того, що твориться орда на наших землях, до західних лідерів приходить розуміння, що вони помилялися. Ліз Трасс говорить про це абсолютно щиро і абсолютно відверто. Я можу лише аплодувати таким заявам.
Ви знаєте, на Росії дуже тішилися, коли під Борисом Джонсоном підхиталося крісло. Ну, це очевидно, ми всі це бачили. Вони думали, що все-таки уряд зміниться на якийсь більш лояльний до Росії, але прийшла Ліз Трасс, і ми бачимо, що на Росії теж не все спокійно від цього призначення. Я ставлю до вас таке питання, тому що цікаво всім, чи допоможе Ліз Трасс забити останній цвях в домовину цього російського імперіалізму і, як це в нас в Україні вже називається, газова голка. Чи перерве вона оцю залежність від газу для Європи і безпосередньо для своєї країни?
Ну, Марія, немає зараз залежності Великої Британії від російського газу, слава Богу, там вони купують якісь зовсім дрібниці. А от чи заб'є вона цвях в домовину російського імперіалізму, то думаю, що разом з іншими своїми європейськими і американськими партнерами, і Україною, само собою зрозуміло, бо ми сьогодні, власне, забиваємо не цвях, а кілок. Я думаю, що це лише можна зробити разом. І мені здається, що вона відчуває свою відповідальність саме за те, щоб зараз з цим вікном можливостей зупинити цю орду, скористатися. І мені здається, що ми маємо вибудовувати наші відносини з Британією сьогодні як ніколи активно і позитивно, тому що британці показали, вони є справді нашими друзями, нашими союзниками. Тому що згадайте її заяву про що ми щойно говорили, про ядерну зброю, і коли нам загрожували цією ядерною зброєю, її заява, що вона за будь-яких обставин, якщо це буде потрібно, її застосує, дуже швидко опустила гарячі голови в Москві до рівня плінтуса. Тому я думаю, що ми можемо лише радіти від того, що сталося саме так. І я вам скажу відверто, реакція в Москві є очевидною. Вони думали, що вони викопають Джонсону могилу і поставлять замість нього когось більш ліберального, а насправді в цю могилу зараз самі попадають.
Пане Володимире, от Марічки, як і мільйони українців, називали Бориса Джонсона наш Джонсонюк. Тобто це вже Борис Джонсон став улюбленцем, народним улюбленцем для українців.
Пісні складали про Бориса Джонсона.
І зараз пропоную послухати, що сказав Борис Джонсон під час своєї прощальної промови з посту прем'єр-міністра Великої Британії.
And the torch will finally be passed to a new Conservative leader.
Через ці лаковані чорні двері незабаром вийде новий прем'єр-міністр, зустрінеться з фантастичною групою державних службовців, які домоглися завершення Брекзиту, забезпечили найшвидшу вакцинацію, ніж у будь-якій іншій країні, та організувала найшвидше постачання зброї для героїчних українських збройних сил.
Will be handed over in what has unexpectedly turned out to be a relay race. Things will halfway through, but never mind that now. And through that black door, a new Prime Minister will shortly go to meet a fantastic group of public servants.
І я знаю, що Ліз Трасс і цей милосердний уряд консерваторів зробить усе можливе, щоб люди пережили цю кризу, і ця країна витримає, і ми переможемо.
The people who got Brexit done, the people who delivered the fastest vaccine rollout in Europe will never forget. 70% of the entire population got a dose within 6 months, faster than any other That is government for you.
І якщо Путін думає, що він може досягти успіху, шантажуючи або залякуючи британський народ, то він повністю введений в оману.
That's this Conservative.
Пане Володимире, роль Бориса Джонсона далі, на вашу думку, чи стане він в пригоді і чим буде займатися по відношенню до України? Чи зможе він ще якось допомогти нашому народу у цій війні проти Російської Федерації?
Ну, без сумніву, пане Тарасе, я думаю, що його дуже рано дехто починає списувати з, так би мовити, активних політиків. Це не той, знаєте, навіть психотип.
Це людина, яка хоче і яка може. І їй подобається активна політична діяльність. І я думаю, що він собі знайде або щось, так би мовити, в самій Британії, або ж поза її межами. Але скажу вам відверто, навіть залишаючись членом парламенту, а він залишиться членом парламенту, він зможе зробити дуже багато. Ну, а що буде далі? Чи він стане наступним генсеком НАТО, наприклад, чи він обійме якусь іншу високу міжнародну або посаду в самій Великій Британії, подивимося. Але я переконаний і впевнений, що з політичного небосхилу він нікуди не зникне, і це хороша новина для України.
Борис Джонсон – це був перший лідер, який приїхав у Київ після того, як звільнили Київську область. Тричі він був у Києві. Вже зараз говорять про те, що його наступниця, пані Трасс, також приїде у Київ, нібито готують її візит. Скажіть, будь ласка, вона говорила, що перший дзвінок на посаді прем'єр-міністра вона зробить до президента України Володимира Зеленського. З офіційних джерел ми ще не знаємо, ну, немає інформації про те, чи був цей дзвінок, але її візит перший на посаді прем'єр-міністра в Україну на дипломатичній мові, що це означатиме?
Це означає, що курс Бориса Джонсона продовжено. Це означає, що допомога Україні буде продовжена і посилена. Це означає, що ніяких поступок Росії не буде. Ну, це якщо так перекласти те, що називається першим візитом в ту чи іншу країну. Тобто це означає, що ця країна є пріоритетною, що відносини з нею сьогодні для даного політика є, ну, чи не найважливішим зовнішньополітичним пріоритетом. Звичайно, у Ліз Трасс буде дуже багато проблем всередині країни, і вже зараз британська преса про це пише, називаючи там 7, 9 і так далі ключових тез, ну, як кому здається важливим. І це правда. Тобто, на превеликий жаль, оці 20 років розслабленого стану Заходу відносно Росії, цієї теплої ванни, вони призвели до дуже серйозної теперішньої кризи. Її треба перемогти, цю зиму треба пережити. І тому, звичайно, що у Трасс буде дуже багато внутрішніх проблем, які доведеться вирішувати. Але те, що стосується зовнішньої політики, то тут, мені здається, ми можемо дуже ясно і легко прогнозувати, що змін жодних не буде. А я думаю, що буде лише посилення підтримки України і посилення тиску на Російську Федерацію. І ви знаєте, мені здається, після того, що вона сказала про Путіна щодо його можливої участі в засіданні лідерів G20, то я думаю, що після цих фраз, що вона йому в очі скаже все те, що вона про нього думає, я думаю, що після цього у Путіна бажання їхати туди на G7 явно-явно зменшиться, можливо, навіть до нуля.
Тобто ви думаєте, що оця її заява про те, що вона готова зустрітися з Путіним, це для того, щоб йому в очі все висказати? Це якось може на нього повпливати? І як тоді світ поставиться до цієї зустрічі ймовірної?
Я думаю, що зустрічі не буде, зважаючи на безпекові аспекти. Він же ж боїться всього, він боїться власної тіні, а там, ну, з точки зору цієї параної безпекової, її забезпечити неможливо. Тому, скоріш за все, це буде звернення в кращому випадку, а може і нічого не буде.
Дякую вам, Володимир Огризко, міністр закордонних справ України в період з 2007 по 2009 роки, керівник Центру досліджень Росії. Дякуємо, пане Володимире, за фахову дипломатичну розмову.